Так, товариство, ну і першочергово, що я сьогодні буду робити, так як у нас сьогодні 7 число і для деяких із наших свинок, які відлучені на ремпоголів'я, час X і для них, і для нас, тому що будемо їх сьогодні якраз от зважувати. Значить, свинки, у яких на ушках у мене знаходяться бірочки, вони з одного виводка і сьогодні рівно 2 місяці з моменту їхнього народження. Свинка раз, свинка 2 і свинка 3. Решта свинок, вони народжені трішечки пізніше, 16 числа їм буде 2 місяці. Але першочергово будемо зважувати оцих от дівчаток, тому що по них ми і будемо орієнтуватися. Зараз покличу тата, возьмемо кантер, возьмемо мішечок, відважимо свинок, ну і потім уже трішечки далі зупинимося на отих от нюансах, дуже важливих нюансах, від яких і залежить дуже-дуже багато чого і в процесі відгодівлі, коли ми ставимо наших поросяток на відгодівлю, ну і взагалі в цілому в свинарстві дрібниць не буває. Товариство, відважили наших дівчуль з горем пополам, тому що якраз от тата вдома не виявилось, кудись він з мамою поїхав, довелося всіма оцими от процесами займатися самотужки, а якщо чесно, це таке ще задоволення пхати порося у мішок і зважувати його за допомогою кантера. Не лізе, вищить, кричить, решта малечі дереться на стіни, але тим не менше ми справилися зі своєю основною задачею. Свинка раз, свинка трішечки менша 2 і свинка найбільша 3. Значить, свинка раз і свинка 2 затягнули майже в нас на ідентичну вагу 17 кілограмів. Та свинка, що поменше, затягнула у нас на 14 кілограмів. Дві свинки найбільші, вони першочергово від самого початку залишалися у мене на плем'я. Це свинка була найменша із того ж самого виводку, але так як свинок у гнізді була обмежена кількість, я вирішив її не реалізовувати як фуражне поросятко, а залишити собі. Ну, я думаю, гріх розкидатися такими от поросятками. Я думаю, вона вірою і правдою нам служитиме і нашому господарству. Значить, що якраз от по результатах. Результати, я вам скажу, дуже і дуже непогані, відштовхуючись від тих нюансів, про які якраз от трішечки далі ми і поговоримо, від яких також дуже-дуже багато залежить якраз от у відгодівельному процесі. Безпосередньо ці свинки, вони будуть використовуватися як ремонтне поголів'я, але на першочергових етапах і на першочерговому етапі, ну, відштовхуємось від того, що це звичайне відгодівельне поросятко. Свинки, звичайно, вони Мають трішки менші і трішки гірші темпи набору ваги, аніж хрячки, але тим не менше, якраз от оті нюанси, про які трішечки пізніше я якби акцентую, вони також дуже-дуже важливу роль відіграють у процесі масонаборному, ну, у наших поросяток. Корм і якраз от процес відгодівлі безпосередньо зараз я ним дуже задоволений. От пан Володимир, один із моїх підписників, запитував з приводу того, тому що він користується Хенріксом, каже: Саша, так як ти також дуже довго користувався Хенріксом, ну от в порівнянні, що краще, Хенрікс чи гранулка, друзі, ну об'єктивно чи суб'єктивно, не знаю, я буду говорити суб'єктивно, але гранулка дуже-дуже ефективно працює якраз от після того, як ми переводимо поросяток, поросятка в'їдаються. На першій стадії якраз от вони так неначе трішечки стоять, а потім після того, як в'їдаються, темпи масонаборні значно більші, аніж на тому ж самому Хенріксі. Я, в принципі, у цьому переконався і переконуюсь на своїх свинках. Але дуже-дуже цікаво буде якраз от прослідкувати за наступним етапом, який буде у нас відбуватися на протязі з 2 по 3 місяць. Також ще один процес, який я вже виконав, якраз от усі поросятка, ви бачите, вони відмарковані. Також усім от поросяткам, і цим, і тим, і хрячкам, які залишені на відгодівлю, проведена гельмінтогоночка. Це також дуже-дуже важливий процес, який також потрібно вчасно робити, який в певній мірі також може стопорити якраз от масонаборні процеси. Зважив оцього от хрячка, вони із одного виводка, і затягнув він також на 17 кг 300 грам. Ми повернемося трішечки, трішечки пізніше. Дівчулі потихеньку вкладаються, нанямались і вигріваються під інфрачервоною лампочкою. Ну а тепер до оцих дуже-дуже важливих нюансів, які і впливають на ріст наших свинок. В попередніх відеоматеріалах висвітлював вам якраз от процес, під час якого ми відбирали хрячка на своє господарство. Темпи росту дуже-дуже прекрасні, дуже-дуже шикарні. Ну і якраз от я акцентував свою увагу на тому, що свинка була первідка, від якої він був відібратий. У виводку їх було 9 поросяток. Відлучені вони були не у 28 днів, як і ці свинки, і решта свинок, а мій хрячок був відлучений у 35 днів. Вага його при відлучці була під 13 кг, 12 400.
Ну і відповідно на вагах він показав у нас дуже шикарні результати. У 2 місяці 25 400 його була вага, у 3 місяці 66 кілограмів рівно він затягнув на вагах. Що стосується оцих от свинок, скажете ви, що слабенько ростуть, друзі, але перший нюанс. Свинка, від якої вони були відібраті, свинка була дуже гарна і є, слава Богу, з великою кількістю молочних пакетів, адже всі оці свинки вони відібраті із 7-8 парами молочних пакетів. Свинка з гарним апетитом, від якої вона відібрата. Свинка під час першого опоросу привела 16 поросяток, і всі вони вижили. Якраз от з цього виводка і були відібраті всі оці поросятка. Тобто, ну, ми розуміємо 8, тобто 9 поросяток у виводку і 16 поросяток у виводку. І тепер до самого основного. Середня вага поросяток, які були відібрані у якраз от період 28 днів, була в районі 7,5 кг. В ідеалі Саньку потрібно би було оцих от поросяток поставити ще на предстартовий комбікорм, але Саньок зажопився і цього не зробив. В принципі, це дало б свої дуже вагомі плоди, якраз би вагу поросяток ми підтягнули, ще б кращий темп росту заклали у поросяток. Ну і відповідно у 2 місяці, я думаю, кілограмчиків 22-23, можливо, би ми і натягнули. Але тим не менш, я дуже і дуже задоволений і темпами росту наших свинок, тим, як вони поїдають комбікорм, ну і якраз от тим, як вони відгукуються на роботу оцього от комбікорму. Також дуже-дуже важливо буде подивитися на їхню вагу безпосередньо у 3 місяці. Адже якщо ми беремо за основу цього хрячка, вага якого була 12,5, грубо говорячи, кілограм у період 35 днів в момент відлучки, то в 2 місяці він відповідно затягнув на 25 400. Свинки наші у 28 днів були 7,5 кілограмів. Вага їхня найбільша у 2 місяці була 17 кілограмів, грубо говорячи. Ну і відповідно ми бачимо, як 5 кілограмів на старті перетворюється у різницю на, ну, в якійсь мірі на проміжному етапі, але фініш ми беремо такий от інтервальний період і контрольний період 2 місяці. Оці от 5 кілограмів при першочерговій відлучці, вони вже якраз от в період 2 місяців перетворюються на різницю у 8 кілограмів. Я також зважував цього кабанчика, тому що і цей кабанчик, і цей кабанчик, вони, ну, можна так сказати, і назвати вибраковкою їх, тому що це грижовичок.
Цього кабанчика залишаємо у парку разом до нього, щоб почувалися вони краще і комфортніше, тому що поросятка — це стадні тварини. Ну і для відгодівлі бажано би, щоб одне поросятко в загороді не знаходилось. Вони одне одного підганятимуть, і якраз от оцей от процес масонаборний, відгодівельний буде покращуватись, і один одного вони будуть якраз от підганяти і стимулювати якраз от підходити до корита. Значить, чому я відважив оце от поросятко? Тому що оця групка поросяток будуть сидіти від сьогодні у мене на вологому кормі, на тому ж самому стартовому комбікормі, але вологому. Свинки знаходяться на сухому, вагу ми їхню зафіксували. Ну і будемо дивитися на різницю наших поросяток уже у 3 місяці. Тому що що кабанчик, що свинка найбільша, плюс-мінус по вазі вони майже сходяться, але побачимо якраз от на ефективність використання вологого комбікорму і сухого комбікорму, тому що хрячок, той, який першочергово відібраний на плем'я, він з самого першого дня відлучки від свинки був поміщений на вологу годівлю. Ну і будемо дивитися взагалі, чи це також впливає і дає свої якби якраз от плоди і дивіденди. Але якщо говорити про темпи росту, то темпи росту стабільно рівні, стабільно якби відштовхуючись від першочергового результату і відштовхуючись від цього, ну, за місяць рівно майже в два рази збільшилась, ну трішечки більше, ніж в два рази збільшилась маса наших свинок. В принципі, це дуже і дуже непогано. Першочергово також, чому безпосередньо зараз потрібно приділяти увагу і приділити увагу, це збільшенню середньої маси гнізда, що воочию якраз от підтверджує те, що середня маса гнізда, вона в подальшому дуже і дуже сильно також впливає на роль і якби під час відгодівельного процесу, тому що в комбікормах ми впевнені, ми пересвідчилися в тому, що це гарний, стабільний корм, на якому поросятка дуже і дуже гарно набирають вагу. Так що отака от ситуація. До речі, друзі, буде дуже і дуже цікаво почитати вашу думку, ваше якби враження, ваше бачення також і безпосередньо із цього самого виводка в нас в Буринь відправлялася одна свинка до пані Діани на плем'я, також у Борзну хрячками відбирали із цього ж самого виводка. Також по можливості або у Viber відпишіться, якщо ви важите, пишете, якби і займаєтеся цим от Процесами, так називаємими, будь ласка, відпишіться, мені буде також дуже-дуже цікаво, як на ваших господарствах ростуть наші поросятка. Ну а ми біжимо працювати далі. В складському приміщенні у нас чергові зміни. Ванна, яка знаходилася отам значно далі, перекочувала знов сюди поближче до нас, в оцю от зону, де в нас відбувається приготування комбікорму. Вона, в принципі, до цього і тут була, але так як завозилась у нас кукурудзка, ми її прибрали, щоб вона у нас не була під ногами. А так, безпосередньо зараз будемо займатися черговою партією комбікорму. БМВД у нас залишилося два мішечки всього, тому буквально на днях будемо робити чергове замовлення. Ну і знову ж таки, хто б там, що б там не писав, реклама не реклама, але факт залишається фактом. На сьогоднішній момент, відштовхуючись від ринкових реалій, але я вважаю, що моя суб'єктивна думка, що за свої гроші топ БМВД дешевше і якісніше, ну, на сьогоднішній день нічого немає, повірте мені, тому що я слідкую за цим дуже плідно, дуже пристально. Ну і якби те, про що я говорив, жодний із власників ніколи від себе лишню копієчку не відірве. Ми не говоримо про можливість іще здешевшати якраз оце от БМВД під час того, коли ми будемо виготовляти його із соєвої макухи, преміксів. Ну, у мене, я вже неодноразово говорив, в цьому регіоні, де ми проживаємо, можливості придбати соєвої макухи мінімум на мінімум. Так що поїхали далі працювати. Вам дякую за те, що ви були разом з нами. Зараз трішечки поприбираємо весь оцей гармидр, мучки трішечки підвіз. Ну і будемо далі рухатися по робочих процесах. Так що, друзі, всім миру, добра, злагоди, бережіть себе, всім гарних приростів на господарствах. Ну і до нових зустрічей.